Ой, я стійко золочі, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до того я.
Це можна буде і вирізати.
Ми це виріжемо.
Можна буде і вирізати, да?
Да.
Ти так оставиш.
Виріжемо. Обязательно.
Та я твоя дівчина, твоя чека, я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чека, я не та я твоя дівчина.
Всім доброго здоров'я, слава Україні! Вітаю вас, канал Татовий гараж, як завжди. Приїхали ми сьогодні з Донею фрезерувати. Чого фрезерувати, поясню. Вчора трактором я виорав, юм зорав. Дуже страшна сухота у нас. Він еле на еле, еле 30 см перевернув, але такі булижники, такі глиби. Он Доня покаже, що у нас робиться. Жахіття. Це ось я три рази вже пройшов фрезою. Трошки перебив, перетовк. Але ж все-таки стерню солому подимає фреза, бо заглиблюю на 15 см. Ну а другого виходу в нас немає. Нам треба це все розпушити, цю землю, розбити груду, щоб можна було спокійно сіяти.
Тяжка даже і фрезеровка. Трактор підплигує на тій груді. Ну нічого, потихеньку ми це зробимо. До речі, побачите вже, як працює наша фреза. Це наш, як кажу, перше відео по фрезі. Переобладнання фрези в нас було. Кому цікаво, там повністю є відео, як переобладнали, як модернізували, що робили.
Та я твоя дівчина, твоя чи, та я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чи, та я не та я твоя дівчина.
Тяжка дуже, хлопці, культивація чи фрезерування, як правильно сказати. Це в мене другий рік. В прошлому році дощі заливали, я землю сушив, щоб посіяти. А тут все наоборот, для того, щоб посіяти, груду розбити. Ну це тут у мене 30 сотих. Рядом ще ділянка 40 сотих, ну там я, мабуть, не буду спішити поки орати. Хотів попробувати, що тут вийде. Ну тут страхіття, що виходить. До речі, он можете побачити, десь 85 держить датчик. Вроді і не гріється так, стабільно держиться, до 90 не доходить, але думаю, все рівно. 15 хвилин постою, покурю, сам охолону. Тут вже не так трактор, як і самому вже тяжко. Тяжка культивація. Ну, фреза, слава Богу, справляється, я довольний. Звісно, якби я не убрав отой дисбаланс, що в неї був, зараз би по цій груді вона б отак би подпригувала. А то йде рівно, перебиває, я таки чую, як де нариваюся на пеньок. Легенький, як то кажуть, смик, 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 смик. Піддергується трактор, призупиняється, але фреза перебиває, своє діло робить. Колесо, воно мені не потрібне, воно бутафорія. Я більше циліндром гідравлікою виставляю, скільки мені треба на глибину, заглибив. Можна навіть глибити, я колись пробував, що повністю даже защита тоне.
Тобто, ну, тут мені 15 см зверху хватить, я не глиблю. Тільки потихеньку його доробить, половину вже зробив. Ну ось можете бачити, фреза працює. Чуть-чуть сопливить масло, те, що я розказував. Ніяк руки не дійдуть, ну то вже може зимою. Стану да той переточу, перероблю той флянець, щоб він був повнотілий і не було виборки, там як підтікало. Ну то він згубить скільки там, грам 50 може, ну хай 100 грам він згубить. В коробку долить не проблема, там 7 літрів хватить.
Ой, я стій, козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й додому я.
Все, слава Богу, зробили ми ділянку з Донею. Проходив я в два сліда. Я, звісно, шокований. Другий рік у нас проблеми з посівною. То минулого року позаливало так, що я замучився культиватором просушувати землю, щоб посіяти. А в цьому році так засохло, що якби не фреза, то я не знаю, що робити. Виорав трактор, юм зорав, 30 сантиметрів як мінімум він узяв, перевернув, але такі плити, сухе все. Сьогодні навіть вибачення просив своєї фрези. Я її недолюблюю. Я там в попередніх відео вам розказував. Хоча її недолюблюю, але працює вона ідеально. Сьогодні вона груду перебиває. Я таки чую так легенькі підсмикування, як трактор підплигує. Ну йде вона класно. Йде вона класно, відпрацювала. Цепок теж, слава Богу, ось натяжечка, тут подшипничок піджимає. Все, я тільки час від часу зупинявся, зараз покажу вам. Ось у мене таке обичне масло, отработка. Взяв, полив, полив цепку, разом кольосну свою переднього привода полив, щоб воно не на суху гризло. Ну, зараз <clears throat> приїдемо, буду знову розкладати мойку, керхер, мить. Я ж так не можу, я ж його грязним не поставлю. Хоча вже в понеділок будемо сіяти. Вже цю першу ділянку в 30 сотих вже в понеділок посіємо. Ще залишається друга ділянка на 40 сотих. Мабуть, підожду я, може нам Бог пошле доща, хоч трошки підмочить землю, та тоді вже будемо Той залишок. Ще в мене залишається 20 сотих, ну то на слідуючий рік по весні вже буду сіяти просо. Під озимину оце в мене 70 сотих. І в зятя ще ділянка є, ну також він буде навесні сіяти просо. Так що, як завжди, ставляйте лайки, підписуйтесь на наш канал. Я думаю, багато чого ми вам допомагаємо порадами. Якщо вже <clears throat> допомагаємо, то і ви, будь ласка, вже ставляйте лайки, бо Доня жде, чекає. І, як вона каже, і не тільки я одна. Всім здоров'я, мирного неба. Будемо бачитися, будемо ще знімати відео, будемо викладувати. Всім пока.
Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина. Та я твоя дівчина, твоя чи, ти я не та я твоя дівчина.